І я переселилася в будинок, який мав було два спільних, ну, типу, як два котеджі зі спільною стіною. У мене були сусіди. І він потім, коли я пішла від нього, він познайомився з власниками цього будинку і зробив все для того, щоб виселити сусідів, і туди поселився сам.
Як? Один жив там? Чи з новою?
До якогось часу, поки Сашко не з'явився, то він жив сам, а може вже і когось приводив туди, я не знаю, у нас входи були з різних сторін.
Він мав той свій будинок, де ви жили, великий, так? Де ви раніше разом жили.
За містом був наш будинок, де ми жили, але коли діти вже пішли по садочках і по школах, вже було неможливо, тому що дуже важке добирання було. Це було близько 20 кілометрів, щоразу треба було їхати. І ми взяли в оренду будинок в центрі міста. Вже з того будинку я поїхала вже туди, в той будинок. І тоді він той будинок віддав власнику, ну, виселився звідтам і поселився біля мене, біля нас.
А як він вам це пояснив?
В будинку була така спільна тераса, і діти могли собі переходити від нього до мене.
Але ж ви втекли від нього.
Та, але і справді так сталося, тому що вже так просто до мене він не міг прийти. Коли він приходив, наприклад, без дозволу і говорив там, ну, намагався знов там щось розповідати мені, то я викликала поліцію. До речі, неодноразово я викликала поліцію, щоб його звідти забрали. Уже через 1,5 року, як ми з ним розійшлися, як я вже жила в цьому будинку, я познайомилася вже зі своїм другим чоловіком. І ми ще так разом всі прожили 6 років <laughs> в тому будинку.
Тобто він там, а ви вже з новим чоловіком тут.
Так, він там, а ми тут. Так. Ну, але він там теж з якоїсь дівчиною.
А не було конфліктів між новим чоловіком і старим?
Ні, ні, ніколи. Ні, у нас були в'їзди і входи з різних сторін. Ми не перетиналися. Ми могли здалеку побачити один одного, але ми не перетиналися і не спілкувалися.
Не проявляв бажання поговорити з новим чоловіком, познайомитися?
Ні. Ні. Саша, він з тобою говорив коли-небудь?
Та було щось пару розмов, але вони зазвичай такі ні про що.
Тобто він...
Ну, але він вже жив також з жінкою своєю в цьому будинку. Поки Сашка не було, то ми ще так могли десь перетинатися.
Але він вже вас не рухав, вже не було побоїв.
Ні, ні, ні.
А поліцію чому викликали?
Ну, тому що він все рівно намагався проявляти свою фізичну силу в плані «я тут буду, ти мене не виженеш». Я кажу, вижену. Я дзвонила в поліцію, але поліція так і не доїжджала, бо він вже сам тікав. Справді він був дуже боягузливий. Він проявляв силу і агресію там до мене. Було дуже багато випадків, коли до нього підходили чоловіки щось виясняти. Він піджимав хвоста і просто втікав.